Павло Глазовий. Як зайчисько закохався. Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовить: "Будь, лисичко, жінкою мені." А лисичка-жартівничка відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене ж золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка." Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. Вмру, сказав, на цьому ж місці, в цім чагарнику. І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге. Раптом чує цок, подивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я, браття, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю." Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка й стала перед ним, зачарована блискучим злитком дорогим. Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка, подивись, яка у мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув. Пф. Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць. Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.